І ми з вами збираємося тут в першу чергу для того , щоб почитати Біблію і поміркувати над тим , що нам говорить Біблія. Чому це важливо? Тому що особисто я переконаний глибоко в тому , що Біблія – це незвичайна книга. Біблія – це Слово Бога , це послання Бога до людей. І це послання, воно має дуже важливе значення для будь-якої людини. Чому? Від нашого ставлення до того , що говорить Бог, залежить наше життя і не тільки на землі, а й після земного життя. Друзі, наступна наша зустріч планується через 2 тижні. Я не знаю, яке там число буде, мабуть, десь 27, да, 27 чи 28. Ми напишемо в групі, так само в суботу на 15 годину. І також нагадуємо, що зібрання тут проходять щонеділі на 10 годину ранку. Будь ласка, ми будемо раді вас бачити, приходьте і спілкуйтеся, слухайте Слово Боже. Все, дуже дякую всім за увагу.